Ентоні Блінкен вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня відвідає Пекін. Ця поїздка відбуватиметься на найвищому рівні з часів візиту попереднього держсекретаря Майка Помпео п'ять років тому. C N N аналізує, про що говоритимуть американські та китайські політики. Та чи настане дипломатична відлига після того, як відносини між країнами зіпсувала повітряна куля-шпигунка. Візиту передували телефонні перемовини. Під час них Ентоні Блінкен закликав Китай залишити лінії зв'язку відкритими. Пекін повідомив про розмову дещо інакше. У Піднебесній зазначили, відносини зазнали нових труднощів і викликів та закликали США проявити повагу до основних проблем Пекіна і не втручатися у внутрішні справи. Лютневий епізод із кулею китайці теж згадали. Тоді, за кілька днів до візиту, Держдеп скасував поїздку Блінкена.
Китайські державні ЗМІ останніми днями зберігають мовчанку щодо того, як пройде перший візит американського чиновника за останні п'ять років. Поїздку Блінкена до Китаю не обговорюють так жваво, як це відбувається на Заході, каже директорка китайської програми Центру Стімсона у Вашингтоні Юн Сунь. Після попереднього відтермінування через інцидент із повітряною кулею китайці непокояться про ймовірність ще одного потенційного конфузу, тому сподівання невисокі й ретельно контрольовані.
У Вашингтоні про очікування щодо візиту говорять теж стримано. Зауважили, не їдуть до Пекіна по прорив чи трансформацію в спілкуванні, а напрацювали реалістичний і ґрунтовний спосіб вгамувати конкуренцію. Принаймні сподіваються досягти цієї мети. Та навіть таке завдання буде надважким, вважають C N N, адже криза між країнами назріла ще за президентства Трампа.
У Китаї домінує думка, що слова й вчинки США непослідовні, вони не роблять того, що кажуть, зауважує професор міжнародних відносин Пекінського університету Ван Йонг. В останні місяці, попри намагання відновити дипломатичні перемови на високому рівні, США запровадили санкції проти китайських компаній, підштовхнули союзників до обмеження доступу експертів із напівпровідникових технологій до Китаю, згуртували інші розвинені економіки, щоби протистояти економічному тиску Пекіна, і підписали нову торгову угоду з Тайванем, самокерованою демократією, яку Китай вважає своєю частиною. Ці дії викликали гнів Пекіна і змусили поставити під сумнів щирість адміністрації Байдена.
Попри обурення, Пекін таки погодився на візит Блінкена після чотиримісячної затримки. Експерти кажуть, ця поїздка дасть зелене світло важливим контактам. Пекін також можуть турбувати ситуації в країнах, які опинилися на лінії американсько-китайського суперництва. Китаю важливо не виглядати, не виглядати тим, хто відмовляється від діалогу, особливо коли США наполягають на цьому. До спілкування спонукає слабке економічне відновлення країни після пандемії, ковіду та обмежень. Часу на те, щоб покращувати дипломатичні відносини, обмаль у Китаї це усвідомлюють. Тому кулуарно візит Ентоні Блінкена називають останнім шансом. Вашингтон, у свою чергу, теж враховує, що ризики, безперечно, загостряться, якщо крига між країнами не скресне. Адже США на низькому старті перед президентськими перегонами. Тому Америка намагатиметься таки налагодити комунікацію та вкотре спробує вгамувати російського президента Путіна посередництвом Пекіна. Це був огляд преси.